Звати мене Віктор Котляр, я з Чернігівщини. До армії займався тим, що викладав шахи в школі, також українську мову, зокрема викладав в одній зі шкіл, і також їздив по турнірах шахових, і взагалі це моє таке хобі з самого дитинства. Зокрема, як і хобі бути вчителем, викладати якісь цікаві речі, їх спрощувати, поглиблювати для себе і спрощувати для інших. Можливо, важко це буде пояснити до кінця, але є така якась річ у мені, що потрібно себе самомотивувати. Я стараюся іншим розповідати про це, коли є такий запит, щоб вони себе налаштовували на позитив, тому що немає сенсу налаштовувати на щось гірше, воно і так може трапитись. Позитив може принести тільки та людина, яка безпосередньо хоче його. І таким чином вона зміцнює свій дух, загартовує свою таку стійкість моральну до різних стресів, до різних перипетій, які можуть зустрічатися у війську. Я себе тим мотивую, що зараз я, наприклад, зможу тут набратися певного досвіду для того, щоб розуміти життя ширше і глибше, ніж воно було в мене до цього. Ось я вважаю, що військове життя, воно в якомусь сенсі допомагає зрозуміти ті цінності, які неможливо зрозуміти в цивільному житті. Мій метод зняття стресу – це фізична активність. Тобто щодня я стараюся фізично певним чином себе вдосконалювати, продовжувати, незважаючи на те, що не вистачає часу, там, навантаженість і так далі, все одно продовжувати знаходити час на свої улюблені заняття. Я вважаю, що вчитель – це та людина, яка зароджує дуже важливі цінності і поняття кожній людині. Бажаю, щоб вчителі мали завжди таке відношення до цього, як до чогось надзвичайного. Бути вчителем – це не буденність, бути вчителем – це якась місія.